Буття, двадцять сьомий розділ. Книга Буття або перша книга Мойсея, двадцять сьомий розділ. Оскільки ми ще будемо мати святочні дні, в суботу, як Бог дасть життя і здоров'я, за старим стилем, святий вечір, неділя, перший день Різдва за старим стилем. Ми ще будемо мати теми різдвяні і ще будемо слухати Слово Боже на цю тему. А зараз я би хотів з вами, як завжди, прочитати цей розділ, ви прислідкуєте, потім зупинимося на деяких місцях, які мають яке значення. Отже, двадцять сьомий розділ. «І сталося, що зістарився Ісак, і затемнились очі йому, і він не бачив. І покликав він старшого сина свого Ісава і промовив до нього: «Мій сину». А той відказав йому: «Ось я». І промовив до нього Ісак: «Оце я зостарився, не знаю дня смерті своєї. А тепер візьми знаряддя своє, сагайдака свого і лука свого, та й вийди в поле і злови мені здобич мисливську, і зготуй мені наїдок смачний, як я люблю, і принеси мені, і нехай я з'їм, щоб поблагословила тебе душа моя, поки помру». А Ревека чула, як говорив Ісак до Ісава, сина свого, і пішов Ісав на поле, щоб зловити і принести здобич мисливську. А Ревека сказала Якову, синові своєму, говорячи: «Ось я чула, як твій батько казав до Ісава, брата твого, говорячи, принеси но здобич мисливську мені і зроби мені наїдок смачний, нехай з'їм і поблагословлю тебе перед лицем Господнім, перед смертю своєю. А тепер, сину мій, послухай мого голосу, те, що я розкажу тобі. Іди до отари, візьми мені звідти двоє добрих козлят, а я їх приготую, як наїдок смачний для батька твого, як він любить, і принесеш батькові своєму, і буде він їсти, щоб поблагословити тебе перед смертю своєю. І промовив Яків до Ревеки, матері своєї: Та ж брат мій Ісав, чоловік волохатий, а я чоловік гладкий. Може, обмацає мене батько мій, і я стану в очах його як обманець, і спроваджу на себе прокляття, а не благословіння. І сказала йому його мати: На мені прокляття твоє, сину мій, тільки послухай слів моїх і йди принеси мені.
І пішов він, взяв, приніс своїй матері, і зробила мати його наїдок смачний, як любив його батько. І взяла Ревека гарні вбрання старшого свого сина Ісава, що були в домі в неї, і вбрала молодшого сина свого Якова. А шкури козлят наділа на руки йому і на гладеньку шию його, і дала смачний наїдок та хліб, що вона спорядила у руку Якова, сина свого. І прибув він до батька свого та й сказав: «Батьку мій». А той відказав: «Ось я, хто ти, мій сину?» Яків промовив до батька свого: «Я Ісав перворідний. Я зробив, як сказав ти мені, уставай, сядь і попоїж і здобич мисливської, щоб душа твоя поблагословила мене». І сказав Ісак до сина свого: «Як це ти так швидко знайшов, сину мій?» А той відказав: «Бо мені допоміг Господь Бог твій». І промовив Ісак до Якова: «Підійди-но, нехай я обмацаю тебе, сину мій, чи ти це син мій Ісав, чи ні?» І підійшов Яків до Ісака, батька свого, а той обмацав його та й сказав: «Голос, голос Яковів, а руки, руки Ісавові». І не впізнав він його, бо були його руки, як руки Ісава, брата його волохаті, і поблагословив він його. І сказав він: «То ти син мій Ісав?» А той відказав: «Я». І промовив Ісак: «Подай же мені, і нехай з'їм з мисливської здобичі сина мого, щоб поблагословила душа моя тебе». І подав він йому, і він їв, і приніс йому вина, і він пив. І промовив до нього Ісак, його батько: «Підійди ж і поцілуй мене, сину мій». І він підійшов і поцілував його. А той понюхав запах вбрання його і поблагословив його та й сказав: «Дивись, запах сина мого, немов запах поля, що його Господь благословив. І хай Бог тобі дасть з роси неба, і ситості землі, і збіжжя багато, і вина молодого. Нехай тобі служать народи, і народи нехай тобі кланяються. Будь паном для братів своїх, і нехай тобі кланяються сини матері твоєї. Хто тебе проклинає, проклятий, а хто поблагословить тебе, благословений». І сталося, як закінчив був Ісак благословляти Якова, і сталося, тільки но вийшов був Яків від обличчя Ісака, батька свого, аж Ісав, його брат, прийшов з полювання свого. І також він приготовив наїдок смачний, і батько своєму приніс, і сказав він до батька свого: «Нехай встане мій батько, і хай їсть із здобичі мисливської сина свого, щоб душа твоя поблагословила мене».
І озвався до нього Ісак, його батько: хто ти? А той відказав: я син твій, твій перворідний Ісав. А Ісак затремтів тремтінням аж надто великим, та й сказав: хто ж тоді той, <clears throat> що мисливську здобич зловив і до мене приніс? А я попоїв від усього, поки прийшов ти, і я поблагословив його, і він буде благословений. Як Ісав почув слова батька свого, то закричав криком сильним та вельми гірким. І сказав він до батька свого: поблагослови мене також, батьку мій. А той відказав: обманом прийшов був твій брат і забрав благословіння твоє. І промовив Ісав, тому звалось ім'я його Яків, і він обманув два рази мене, забрав перворідство моє, а тепер забрав благословіння моє. І сказав він: чи ти не заховав для мене благословіння? А Ісак відповів і промовив до Ісава: тож я вчинив його паном для тебе та дав йому всіх братів його за рабів, і я забезпечив його хлібом і молодим вином, а що ж тоді тобі я зроблю, сину мій? І сказав Ісав до батька свого: чи в тебе одне те благословіння, батько мій? Поблагослови мене, також мене, батько мій. І підніс Ісав голос свій та й заплакав. І відповів Ісак батько його та й промовив до нього: ото буде садиба твоя без ситості землі, без роси небесної згори, і зо свого меча будеш жити, і будеш служити ти брату своєму. Та однако, коли постараєшся, то зламаєш ярмо його з шиї своєї. І зненавидів Ісав Якова через благословіння, що поблагословив його батько його, і сказав Ісав в серці своєму: нехай наближаться дні жалоби по батьку моєму, і я вб'ю Якова, брата мого свого. І розказано Ревеці слова Ісава, її старшого сина, і післала, і покликала Якова, молодшого сина свого, та й сказала до нього: ось Ісав, брат твій, тішиться тим, що вб'є тебе. А тепер, сину мій, послухай мого голосу, і встань, втечи собі до Лавана, брата мого, до Харану, і посидиш у нього кілька часу, аж поки відвернеться лютість твого брата, аж поки відвернеться гнів твого брата від тебе, і він забуде, що ти зробив був йому. Тоді я пошлю і заберу тебе звідти. Чого маю я стратити вас обох одного дня? І сказала Ревека Ісакові: життя мені обридло через дочок Хетових. Коли Яків візьме жінку з дочок Хетових, як ці з дочок цього краю, то нащо і жити мені? Отакий двадцять сьомий розділ, який нам розповідає Про те, як Яків, молодший син Ісаака, забрав благословіння. Коротенько, брати і сестри, ми вернемося до попередніх розділів, оскільки цей розділ пов'язаний безпосередньо з тим, що Яків забрав перворідство у Ісава, брата свого. І забрав, ви знаєте, дуже дешево. Іс- Ісав продав перворідство своє за миску червоної чечевиці. Перворідство має велике значення в очах Божих і взагалі в духовному значенні. І знаєте, ми часто слухаємо навіть проповіді на цю тему. І я знаю, що ми більше даємо скарження в адрес Якова, ніж Ісава. Використовуючи слова Ісава, які він сказав про Якова, брата свого, що він обманщик. Пам'ятаєте, як він взяв це перворідство? Я говорю це, тому що е, е, перворідство, ще раз кажу, в Божих очах має велике значення у області благословіння, брати і сестри. Пам'ятаєте, коли Ісав, ми вернемося до попереднього розділу, прийшов з поля змучений, і він хотів їсти дуже. І коли він бачив на цю страву, яку Яків робив, то він сказав, щоб він дав йому цього, нагодував його цим. В чому секрет, брати і сестри, що Яків захотів за любу ціну забрати перворідство? І якщо юридично, брати і сестри, ви знаєте, що він присягнув, присяга в Старому Завіті – це останнє слово, яким вирішувався і закріплювався любий спір. І вона мала велике значення. Коли ми читаємо Євреїв в шостому розділі, то Слово Боже каже, що, що присяга закінчує, як кажуть, або затверджує рішення або договір. І Бог присягав або клявся сам собою, бо він вищим не міг. Люди клянуться Богом, хоч це заборонено, брати і сестри.
Но Яків, очевидно, цей чоловік, котрий знаходився в шатрах і унаслідував характер своїх предків Авраама, він, видно, знав ціну благословіння. Тому що дехто думає, можливо, що перворідному сину належало майно, може він за, за земним майном. Коли ми читаємо цю історію, то Слово Боже каже, що майно отримав Ісав. Яків не отримав матеріальних, е, е, як кажуть, е, спадщини від Ісака. Ісав взяв, але Яків взяв більше, цінніше, брати і сестри. Він знав про духовні благословіння, які належали перворідному. І він каже, продай мені своє перворідство. Я не думаю, що тут вжитий обман. Він підійшов до нього. Бо образ Ісава, Ісав собою представляє образ тілесного чоловіка, брати і сестри. Християнський світ є душевний, є духовний, є тілесний, є духовний. Бо душевні – це є тілесні люди. Це люди, які дають перевагу тілесному образу життя, приблизно як Лот, племінник Авраама. Багато ж є християн, які перевагу дають якраз фізичному, тілесному образу життя. І між іншим є християни, ходять в церкву. Ісав належить як прототип тілесних людей. Він знехтував. Він каже, що мені перворідство моє, як я умираю, я їсти хочу. А він каже, присягни мені. І якщо він, і він йому присягнув, і практично юридично перворідство перейшло на Якова. двадцять сьомий розділ вже нам показує в деталях, як стається благословіння. Ісак. Написано, що він зістарівся, Ісак, і затемнились очі йому. Мені здається, я ще минулого разу, коли проводив це, я говорив вам, що затемніння тут має двояке значення. Він не тільки тілесний зір затемнився, бо передання єврейське говорить, що як Ісак дивився скрізь пальці на поводження і на характер свого старшого сина. Він його любив. Бачите, розділення в сім'ї прийшло. Ревека віддала перевагу молодшому. Таке буває часто в сім'ях, брати і сестри. Мама любила молодшого, Лілеяла його, говорила з ним, і він давав себе любити. Ісав був буйний чоловік. Він любив простори. Він чоловік крові, народився червоним кольором, волохатий. І це має своє значення, брати і сестри. Він все любив червоне. Цей чоловік. І коли вже торкнулося цього, що Ісаак дивився скрізь пальці, і крім того, Ісав взяв собі хетейських жінок, дочок хетейського народу, які, історія говорить, що це були люди, котрі поклонялись ідолам. Він відступив, він, він не ревнував про чистоту і духовне збагачення, а він відійшов від істин, котрі були передані ще від Авраама. І затемнення його зору як духовного, так і тілесного. Знаєте, скрізь пальці інколи ми, як батьки, дивимося скрізь пальці на те, що діти грішать. Нема відваги, нема сили сказати, а особливо тоді, коли виявляєш велику симпатію до дочки чи до сина. І так сталося з Ісаком. І він каже до нього: сину мій. І той відказав: ося, і промовив до нього Ісак: я застарівся, не знаю дня смерті своєї, а тепер візьми знаряддя своє, сагайдака свого і лука свого, і вийди на поле, злови мені здобич мисливську, і зготуй мені наїдок смачний, який я люблю. Очевидно, вже в старості Ісакові не вистачало цієї енергії і цієї наснаги, яку він бачив у своєму старшому сині, який, як зготуй мені це, що я люблю. То, що любив Ісав, він за задоволення тілесне віддав своє духовне. Сьогодні так буває в житті, брати і сестри. За короткочасне задоволення люди тратять перворідство і духовні благословіння. За короткі хвилини гріховного насолодження, яке пропонує світ. А світ це пропонує, він вміє це робити. І коли це все сталося, ми бачимо, що Ревека, мати, почула це і виробляє свій план. Бачите, яке роздвоєння є в сімейному патріаршому житті. Біблія не скриває недостатків і святих людей. Вона їх показує, брати і сестри. І Ревека кличе свого молодшого любимого сина Якова і наставляє його, що йому зробити і як йому зробити. Ми бачимо, що Яків боїться.
Він каже, якщо мене батько обмацає і пізнає, і замість благословіння я отримую прокляття, говорить. Дивіться, як мама настирливо настоює і каже, сину мій, прокляття твоє на мені, а зараз послухай мене. Ми бачимо хід і план цей. І я думаю, що цей план, брати і сестри, був передбачений Господом. Знаєте, є речі, котрі ми не можемо своєю логікою зрозуміти правильно. Но Бог ніколи помилок не робить у виборі своєму. Бо коли ми читаємо післання апостола Павла, то там сказано, що ще їх не було на світі, то вже Бог одного вибрав, а іншого відкинув. І він не відки... відкинув не тому, що він був якийсь вже негідний чоловік, но Бог своєму передбачив, він бачив всю автобіографію нашу від нашого народження до нашої смерті. Він знає наші його передбачення. Він бачив, що цей чоловік негідний буде перворідства, негідний буде благословінь духовних, негідний буде нічого того, що Господь дає, як перворідний. І плани міняються. Ви знаєте, що при народженні Яків тримався за п'яту Ісава. Я вам говорив, що п'ята – це означає сама нижня частина людського тіла, котрим він спілкується з землею. Воно має своє значення. І діяння Божі, які є в наших руках. І ми бачимо, що Яків поступає по, по плану своєї матері. І Ісак, батько його, почув, що голос сина Якова, но не Ісава. Але він, бачите, його так і обмацав. Очевидно, що ті свіжі козлячі шкірки, які взяла Ревека, вона обгорнула всі частини тіла Якового, що вони дуже були, як кажуть, так мистецько зроблені, що він не міг розпізнати. І вона одягнула його в Ісавову одежу. Бо ми бачимо, що він не тільки обмацав, він і обнюхав. І він почув запах одежі Ісава. Вона про, про, була про, про, якби пропитана оцими полями, бо він любив простори, він чоловік, він ловець, він мисливець, він наслідник Німрода, він любив кров, він любив клап, е, ставити різні капкани. Це чоловік, який мав зовсім інший нахил. Зовсім інший нахил. І він каже, що він почув, що це одежа також ніби Ісава. Голос, каже, Яків.
І ми бачимо, що приступає до самого урочистого того, чого хотів Яків добитися, разом зі своєю матір'ю. Він благословляє його і каже йому: хай Бог тобі дасть з роси з неба, з роси неба. Бачите, який порядок благословіння іде для перворідного. І Яків сказав від імені перворідного, оскільки він юридично вже взяв перворідного.